Торкнулися теми інформаційної гігієни і говорили про те, як важливо зараз, особливо в ці дні напередодні річниці повномасштабного вторгнення, бути, ну, розбирати інформацію, так, сортувати і розуміти, що російська пропаганда, вона фактично всюди, і в наших телефонах, в наших гаджетах і комп'ютерах. Які ви поради зараз дасте українцям, як не тривожитися, як перевіряти інформацію, яким джерелам довіряти, особливо в ці такі небезпечні дні?
Ну, насправді це ж не нова проблема. Ми вже протягом всього року, особливо і до початку війни, перші тижні війни, це був, напевно, такий шквал різної дезінформації, який, на жаль, не завжди вдавалося об'єктивно оцінити кожному громадянину. І тому були дуже чітко посили і від Міністерства оборони, і від Генштабу, головнокомандувача про те, що довіряйте виключно офіційним джерелам інформації Збройних сил України, не старайтеся читати дуже швидкі, знаєте, такі експрес-новину від якогось невідомого джерела, і через це потім мати хибні твердження, тому що тільки офіційні джерела можуть надати вам достовірну інформацію. І плюс зараз таким чином є певне коло так само офіційних, як я розумію, експертів або речників. Тому а, я би радив перепровіряти, якщо ви навіть прочитали, вам цікаво, ви багато, ну, цікавитеся інформацією різною, оскільки переживаєте, і теж ми розуміємо, що а, стресова ситуація, цю ж інформацію, яку ви прочитали, просто через деякий час перевірити на офіційних а, засобах від Збройних сил, від уряду, від держави, від адміністрації, військової адміністрації.